Учасники міжнародної естафети «Всесвітній біг заради гармонії» 30 липня прибули до Вінниці. Долаючи великі дистанції, спортсмени з різних країн поширюють ідеали толерантності, дружби та гармонійного співіснування народів світу. Керманичі області та міста учасникам пробігу вручили почесні грамоти. Бігуни, в свою чергу, передали представникам вінницької влади палаючий факел.
Міжнародна естафета «Всесвітній біг заради гармонії» 30 липня прибула до Вінниці. Її учасники, долаючи довгі дистанції у різних країнах, поширюють ідеали толерантності, дружби та гармонійного співіснування народів світу.
В містах України взагалі зустрічають дуже гарно. І це видно, що українці хлібосольні, щедрі люди. Наш в кожному селі, в райцентрах зустрічають хлібом сіллю, співають нам, музики різні грають, і ще люди намагаються показати найкраще, що у нас є.
Зустрічали європейську та українську команду у Вінниці гостинно з хлібом та сіллю. Усім учасникам пробігу від імені Вінницького міського голови Володимира Гройсмана та голови обласної державної адміністрації Миколи Джиги вручили грамоти та побажали сил, витривалості у подоланні ще багатьох тисяч кілометрів.
Це зібралися люди, які хочуть, що через біг подружити між собою людей різних національностей, різних країн. То дозвольте мені ще раз побажати нашим спортсменам добре відпочити, щоб в подальшому, а перед ними дуже велика дорога, щоб вони її пробігли без травм.
В Україні Всесвітній біг заради гармонії проводиться з 1993 року. Відтоді його учасники подолали 37 тисяч кілометрів шляхами областей нашої країни. У Вінниці палаючий факел урочисто вручили представникам влади, які в свою чергу передали його городянам.
Because sometimes when you look on the TV or in the newspapers, you may think the world is very bad place.
Буває так, що коли ми дивимось новини, то бачимо, що у людей існують певні проблеми.
But when we run and meet the people, you actually find out it's not quite true.
Але коли ми біжимо, то бачимо гарних людей з добрими серцями у кожному місті та у кожній країні.
There are good people with good heart in every city, in every country.
За словами капітана команди, учасником естафети може стати кожен бажаючий, незважаючи на вік та фізичну підготовку. Головне – сила духу та бажання долучитись до учасників команди.